Сьогоднішній нічний тероризм Російської Федерації, тероризм ракетами, шахедами, всім, чим тільки могли, запускали в голову українців, весь світ чітко визнав і назвав тероризмом, черговим терористичним актом проти мирного населення, тепер проти столиці, Одеси, Харкова, інших міст в чергове, в десяте, в сотні, тисячі разів терорист продовжує нас залякувати насамперед мирне населення, вбивати мирне населення і завдавати ударів по мирним містам. Терориста можна і треба зупинити тільки разом з усім світом, і не сумнівайтеся, головне, з чого треба почати, це домогтитись, домогтися припинення вогню. Саме припинення вогню і є головною умовою і головною нашою стратегією. І її треба тримати. І разом з європейськими та американськими партнерами саме цього вимагати. З цього має все початися. З цього має бути зупинений російський агресор.